Ворог знищується, це не є вбивством, воно не кваліфікується як вбивство як таке. Я маю певний власний досвід внутрішніх змін. Вони вже не будуть такими, як були. Уже ніколи. Це не те, що там якісь, знаєте, такі попівські казочки, там, що ось там в чудо. Віддати життя – це, мабуть, найбільше, що може людина зробити. Він звик до міста, а він вже там десь півроку в лісі тому. Це момент, коли він сказав таку просту річ, і для мене це стало там, якби, вона надихається дотепер. Я військовий капелан Сил спеціальних операцій. До капеланського служіння спонукали обставини. Обставини війни – це 14-й рік. Я для себе просто не знайшов відповіді, чому я маю бути осторонь усіх цих процесів. Ну, звичайно, для священника є певні обмеження там, у вигляді там, тримання зброї, але як стало зрозумілим, що була велика необхідність у священниках, які будуть підтримувати воїнів саме навіть на лінії боєзіткнення. Ось, і через те, коли виникла така пропозиція, це була пропозиція офіційна, тоді від Міністерства оборони був заклик, що є потреба у священниках, волонтерах, які готові поїхати у гарячі точки, тоді на цей час Донбас, Луганщина. Ось, і я погодився. Спочатку це була така перший виїзд, пробний місяць, така на ротаційній основі, а пізніше воно захоплює, тому що в тебе з'являються нові друзі, в тебе з'являється нова відповідальність перед людьми, і така легка передишка, і це були знову поїздки. В такому режимі фактично я виконував функцію військового капелана десь приблизно до 19-го року. В 22-му році, коли відбулося повномасштабне вторгнення, я мобілізувався до лав Збройних сил, оскільки у мене було звання офіцера запасу. І спочатку я, скажімо, там, виконуючи функції капелана, був як просто офіцером Збройних сил. І коли вже скажімо так, ввели в дію закон про службу військового капеланства, я став виконувати функції вже як в цій службі, як військовий капелан. З 2000 року викладачем Богословської академії. На даний момент, хоч я й мобілізований, але я завідувач кафедри священного писання, ну і викладач дисциплін священного писання. Служба військового капеланства – це вже як структура Збройних сил, і там передбачене підвищення кваліфікації, як інших офіцерів. І один з етапів, скажімо, чи один з напрямків підвищення кваліфікації – це робота з партнерами, це у Графенвері на базі 7-ї тренувальної армії США є окрема програма для підвищення кваліфікації капеланів. Я проходив і в Німеччині, і в Великій Британії є відповідна програма. І це фактично діючі військові капелани проходять по цій програмі. Спочатку підвищується кваліфікація на базі Київського інституту, військового інституту ВІКНУ, на базі університету Шевченка. Ось це перший такий етап. Потім так, службою встановлена така градація, принаймні. Потім це Німеччина і пізніше Британія. Британія має ще один додатковий курс, це вже курс лідерства. Це вже для капеланів, там, які плануються там вже на вищі посади. У нас було дуже різне багато бачень, яка вона має бути. Чи за зразком таке, як в Німеччині, де фактично капелани цивільні. Ну, це там пов'язано з наслідками Другої світової війни, коли там, ну, Вермахт, було обмеження і для капеланів. Там і в Німеччині дотепер це капелан просто так само, як в нас до 17-го року, священик, який просто служить по контракту, там, по найму в частинах. Але все-таки дійшли до того, що це має бути військовий, як, наприклад, в США, там, Британія і в ряді інших, переважній більшості країн це відбувається. І через те, як ми приїжджаємо, і американці діляться досвідом, як їх організована служба, підходи. Ну, і дуже багато вони зацікавлені в нашому досвіді, тому що у нас є свій специфічний досвід, ось, і надання допомоги. Там на базі також проходять навчання і військовослужбовці наші з України, і фактично у нас навіть є можливість попрацювати з підрозділами з нашими хлопцями. Те саме стосується і Британії. Ось, але трошки відмінні підходи, до речі, в капеланському служінні в США і Британії відрізняються, але це все досвід. І ми щось беремо для себе корисне.
Я маю певний власний досвід внутрішніх змін, тому що участь, хай нам опосередкована у процесах війни, вона також змінює. Я, скажімо, можу розуміти, що як гостро відбуває реакція на прості речі, які там до цього у повсякденному житті були не такими. Треба виховувати в собі, найперше, повагу до людей, які пройшли горнило війни, тому що вони точно не заслужили цю повагу. По-друге, треба все-таки, питання якогось здорового глузду, власної безпеки. Треба розуміти, що люди, які пройшли горнило війни, вони можуть дуже гостро реагувати. І з точки зору пересічного громадянина це може бути неадекватна нібито реакція, але вони гостро реагують на ці речі. І це може бути небезпечно для тих, хто там надумається провокувати тих чи інших людей. Ось. Є вже певний досвід партнерів, тих самих американців, роботи з ветеранами. Коли, найперше, в нас зараз в основному на це заточено суспільство, там допомогти їм адаптуватися, звикнути до того рівня життя, там якісь там створюються там хаби, інші речі, там, от, щоб вони повернулися. Насправді, вони вже не будуть такими, як були. Уже ніколи. І вони не будуть такі, як решта суспільства, які мали інший досвід. Через те прийшли до певного розуміння, що треба готувати суспільство також до прийняття цих людей. Не їх намагатися переробити, повернутися назад, зробити паяньки. Він же не буде такий. Але і людей, які живуть, що ось навчіться їх сприймати правильно. І найперше, кажу, основний мотив у сприйнятті спілкування – це повага. Якщо вона буде, тоді все буде добре. І наше суспільство також вирівняється після війни в правильному напрямку. Війна – це процес негативний, в принципі, в корені своєму. Хто б що б там не говорив, там, чи вона справедлива, несправедлива, це не має значення. Тому що воно пов'язано з такими речами, як позбавлення життя когось. Ось. Ну, один момент, аспект є, коли це страх самому втратити життя, але є ще ось такий моральний аспект позбавити когось життя. І тут є ряд таких тонких моментів, які капелан повинен роз'яснити, тому що багато хто говорить, що там вбивство ворога не гріх, наприклад. Там. Але треба визначити, що таке вбивство взагалі. Вбивство – це позбавлення життя когось заради якихось там чи меркантильних моментів, чи в злобі, в ненависті. А ворог знищується. Це не є вбивством, воно не кваліфікується як вбивство як таке. Але це людям треба пояснити, тому що вони от відчувають, і ну, відбувається навіть така моральна травма з цього приводу, що от це неправильно.
І навіть знищення ворога – це неприємний процес, і він все рівно відгукується десь в душі кожної людини. І саме це найбільше запитів з цих питань. Це треба людину пояснити і підтримати треба саме найперше. Там, можливо, не стільки потрібно дати йому прощення якесь, знаєте, таку індульгенцію, що та нічого, все нормально, там, вбивай далі, тому що це нам треба. А треба пояснити, що це відбувається насправді, і допомогти пройти оцей процес. І навіть з підтримкою все рівно цей процес несе негативні явища впливу на людину. Все рівно це важка робота. Відбувається внутрішня деформація, і ця людина, і всі по-різному, до речі, це дуже переживають. І дуже мало хто там, ну, принаймні, легко зовні це демонструє. Хоча навіть саме найсильніший психологічно особистість, вона все рівно це на ній відображається, оці моменти. І саме, як на мене, велика місія капелана допомогти оце перейти, людині пройти, щоб вона, ця деформація не зруйнувала людину, щоб не спустошила. Щоб взагалі в житті важко залишитися людиною, тому що і без війни у нас вистачає масу викликів, які нас там спонукають до того, щоб ми були агресивними, тому що так насправді легше в світі жити, коли ти там агресуєш, коли ти там вириваєш своє, йдеш, ось. Але це знову ж впливає на те, якими ми стаємо, це змінює нас. І від, скажімо, такому підсумку це, ну, людина змінюється. А війна це, ну, це все в 10-му ступені збільшується набагато, тому що ти бачиш, коли агресію, ну, агресія – це перше бажання відповісти тим самим, само собою. По-друге, коли ти бачиш смерть людей, які стають тобі близькими побратимами іншими, тоді виникає це бажання помсти, ненависті. Ось. І оці такі емоції, ну, які притаманні кожному з нас, вони заглушують часто те все, що добре, яке було. Ось, і через це це дуже важко. І, ну, одна з, скажімо так, з напрямків роботи капелана – це не лише там просто послужити якісь, да, там якусь службу таку, щоб людина там помолитися. Хоча молитва – це дуже дієвий засіб, який насправді допомагає тамувати, вгамувати оці недобрі емоції, оцей стан і привести до певної рівноваги. Ось, але його це завдання якраз допомогти людині, щоб вона максимально, ну, перемогла оце недобрі емоції. І, ну, це все насправді складно, тому що, скажімо, любов до ворога, да, це ідеал, який є в християнстві. Коли ворог тебе вбиває, ну, це в цей момент дуже тяжко його любити.
Бог є всюди. І, скажімо, як би це, можливо, дико не звучало, оце навіть війни, такі речі, це наслідок того, що Бог дає нам велику свободу насправді. Це наш вибір. І це не воля Божа, що була війна, тому що те, що я казав на початку, що війна – це явище, в принципі, негативне, і воно противне і Богові, і воно неприємне людям, попри все. Ось, це наслідок швидше оцього неправильних бажань, неправильного напрямку кудись там в житті, і воно до цього призводить. Ось. Бог є всюди. І Бог на війні, можливо, для багатьох ще більш присутній, ніж у повсякденному житті. Є ряд таких випадків, коли Господь береже життя, ну, коли здавалося, що по логіці речей це нереально було. Це не те, що там якісь, знаєте, такі попівські казочки, там, що ось там чудо, яке я чув від хлопців, і дуже серйозних хлопців, які там не перший день на війні, інший, коли він мені розповідає, що він лежить і біля нього за метр, буквально чи за два розривається снаряд, він каже, я сам по логіці розумію, що там вижити неможливо, що це нереально, але ти залишаєшся живим. Та, це впливає там на стан психологічний, інші моменти, але з іншого боку, людина, коли це все там пережила, коли проходить деякий час, вона пережила ці емоції, які були пов'язані з цим моментом, вона починає розуміти, робити висновки, що можна вижити навіть там, де, здається, ти не виживав. Ну, є цілий ряд таких, навіть це там фото підтверджених фактів, що там, коли куля застрягала у молитовничку невеличкому, ось такий тоненький, до речі, такий наш цей ПЦУшний молитовничок, такий камуфляж. Ось, ну, його пробити легко там навіть голкою, якщо мовно, але застрягала от в такому тонкому моменті. І люди це розуміють, сприймають, що Господь може берегти. Почуття провини на війні, воно присутнє, це природньо, тому що знищення навіть ворога чи позбавлення життя – це є неприроднім для людини, і воно десь у нас закладено дуже-дуже глибоко у підсвідомості, і навіть які там непояснення, виправдання, вони все рівно, ну, воно залишається, оцей відбиток провини. Саме цікаво, що зараз особливо вже і західна там психологія починає так активно розробляти такий напрямок, як саме моральна травма. Ось, тому що ми всі чули ПТСР, ПТСР, там всі там ці моменти, і цим все списували, будь-яку там не зовсім адекватну поведінку людей списували на це. Насправді ПТСР – це було зазнавалося фізичне там травмування, там відповідно через те це людину переслідує. Але велика Кількість людей, скажімо, там, впливає на їхню поведінку саме ця моральна травма. Коли було щось зроблено не так, а на війні це буває часто. Буває, що коли людина неправильно усвідомила те, що вона робить, ось цю провину вона на себе накладала, і ця моральна травма, вона так само заважає спати, жити, кудись рухатися, про щось мріяти. І зараз вже навіть західні психологи починають цю тему розробляти. І воно насправді, як на мене, я це бачив, що це дуже сильно присутнє. І саме оце сфера роботи капелана. Це треба пояснити, допомогти людині, і десь як навіть провести за руку цим шляхом і допомогти від цього трохи звільнитися. І тоді воно все стає на свої місця. Коли совість заспокоюється, ось тоді, скажімо, людина повертається до нормального стану життя. На цій війні стали всі дорослі, навіть ті, хто дуже юні. І ті, для хто, можливо, в певному віці ніколи не замислювався над тим, про кінець, там, про смерть, про інше. Тому що людям в молодому віці це не притаманно. Але коли вони це бачать, і мене дуже часто навіть вражає, наскільки вони дорослі, наскільки вони свідомі. Людина віруюча розуміє, що це не кінець. Да, це боляче, це втрата, тому що рідний, ти з ним, знаєте, якби зростаєшся, проростаєш. Це люба втрата рідних – це як щось відрізати по-живому, частину тебе. І воно буде тобі боліти саме найперше. А через те хлопці відчувають такий біль, але розуміють, що ця людина от зробила своє. Це завжди повага, найперше, тому що це справжній чоловічий вчинок. Віддати життя – це, мабуть, найбільше, що може людина зробити. І навіть Євангеліє про це говорить, що нема більше любові, коли хто душу свою віддасть, життя за близьких своїх. Ось через те це завжди повага, респект. Ну і навіть так по-своєрідному десь там відправляють на небо, там просять, щоб допомагав, захищав, також підтримував. Тому що розуміють, що на війні не все так просто, що часто відчувають таку, знаєте, надприродню підтримку, проходять. І вони вірять, що це хлопці залишаються в строю, ось, і допомагають їм у тих якихось складних ситуаціях. Це так часто сприймається. Любити ворога є ідеал християнства, насправді. Щоб ми розуміли, мова не йде про якусь спеціальну любов там, до ворога. Господь закликає нас, щоб ми перебували у стані любові.
Стан любові – це, як апостол Павло описує, це безкорисливість. Не просто там от за що. Там, любити тих, хто тобі робить добро, і коли ти ніби відчуваєш повину до нього, там, ну, це простіше нібито. А любити нейтральних людей важко, а тих, хто до тебе ворожий, а ворог – це хто? Ворог – це не хто просто, що там до тебе байдуже, це той, хто хоче тебе знищити. Тому оце ознака ворога. І через це це здається там, ну, нелогічно і нереально. Але Господь говорить, що в нашій душі ми повинні перебувати в такому стані, навіть що навіть до тих, хто хотів нас знищити, ми повинні мати оце відчуття все-таки любові. І мова тут іде, тут є нюанси, там часто це виривається з такого контексту, що от любити ворога, да, от він нас вбиває, а я кажу, я тебе люблю, ти мене там душиш, я кажу, я тебе люблю. Мова не про це. Там йде пояснення. Коли ворог твій голодний, то прояви до нього оту любов, не будь такий, як він. От він колись тебе хотів бити, а не той момент, коли він тебе вбиває, а ти все-таки не будь як він. Ти нагодуй його там, чи допоможи йому. Мова про те, щоб ми не перетворилися на тих, кого називаємо своїми ворогами. Але в певний момент, коли він йде тебе вбивати, мова не йде про любов, мова йде про захист. І тут треба його зупинити. І мова тут йде не лише про те, що от я сам на сам, ось у мене там конкретна небезпека, але я знаю, якщо їх пропустити, вони прийдуть і будуть вбивати сім'ї, ті, хто за спинами хлопців. Вони це розуміють. Через те в цей момент там мова не йде про якусь любов. А я вірю свято в це, що прийде момент, коли їм буде і стидно за те, хто вони є, коли буде їм соромно назвати, що вони там русські чи росіяни на це. І тоді, може, ми подумаємо, що проявимо милосердя, що пожаліємо, і тоді, може, знайдеться місце для цієї любові. От про це йде в цьому контексті любити ворога. Злість і ненависть – це притаманні нам емоції. Тут питання навіть не стільки, чи мають право, але питання, наскільки це корисно для нас. Ось. Це природно, тому що це перша реакція на такі моменти. Але ці емоції неправильні, вони з'їдають, вони знищують нас всередині. І через те, коли вони там спалахують, треба зробити все, щоб вивести. Знаєте, це як порівняти, ну, з фізіологією тіла, там, коли з'являються там якісь токсичні речовини, вони будуть щось роз'їдати. Вони, можливо, зразу там не здаються такими несмертельними, але вони будуть з'їдати тебе, вони тебе будуть знищувати, тебе будуть послаблювати. Так само і тут. Це стосується певних емоцій, які в тобі. Вони будуть тебе роз'їдати зсередини, ти будеш ставати слабшим. А людина повинна завжди боротися, повинна аналізувати, що з нею відбувається. Там є маса практики. От практика аскеза Православної церкви, вона вже настільки скажімо, тривала, тисячолітня, що вона допомагає звільнитися від будь-чого, що шкодить людині, від самих глибоких залежностей і там до якихось таких емоційних моментів. Це практика, це та і сповідь, це там і Євхаристія, яка допомагає ці засоби. Все це можна здолати навіть з християнської точки зору, з точки зору православ'я. І цим треба боротися. Це, на жаль, ми бачимо, тому війна це спонукає, але зараз робота для всіх. І я постійно стверджую, що зараз капелан – це не лише той, хто працює безпосередньо з військовослужбовцями, а зараз кожний священик, там, чи пастор, там, чи релігійний провідник в Україні виконує цю функцію, тому що ну, капеланство – це допомога людям, які перебувають в складних обставинах життя. А зараз вся Україна в складних обставинах. От, через те це зараз фактично кожний є капеланом. Один з таких моментів для мене пам'ятних, ще десь це якийсь рік був, чи 16-й, чи інший. Я працював в таких високомобільних групах, там, внутрішніх комунікацій, там, це там психологи входили, там, офіцери структури МПЗ, ну і капелан, ми їздили там як по таких місцях, де є потреба, там спілкувалися, допомагали там по лінії зіткнення. І приїхали вони спостережний пункт. Це такий там в посадці місце, там хлопці фактично, ну, відірвані, живуть самі на це. Але вони настільки так ось тоді гостинно прийняли, там, ну, їм хотілося і спілкування елементарного. Там. От, і розговорилися, там один чоловік каже, що він киянин, каже, що він звик до міста, а він уже там десь півроку в лісі тому, там, на це, і каже, от хто мене там запросить, потім на природу, каже, я приб'ю вже, <laughs> на це не зможу. І так щось ми так говорили, він потім каже, я до тебе прийду вінчатися. От він там вже в віці був такий на цьому, каже, але я не вінчаний, до тебе прийду вінчатися. Там, ну, це такі епізодів там. От, і я ж періодично повертався, і там, це вже пройшло, мабуть, рік чи два тоді було через це. От, і в храмі там на вінчання, кажуть, що там, ну, люди хотіли, щоб ви вінчали. Я кажу, ну, я не знаю їх там. Ти десь залишив слід у душі людини, там, і вона, ну, це його спонукало там якось ще зробити крок ближче до Бога. Вони там з дружиною прийшли на це вінчання. Ну, то ти, от такі зв'язки, тобто, що ти там десь сієш, але воно все одно впливає на тебе. Там це було так для мене <laughs> незвично, дивно і приємно.
Це було на початку мого капеланського служіння. Скажімо, цей момент він розставив, ну, якщо на початку це було там на рівні таких емоцій, да, там прагнення допомогти, бути разом, бути поруч і в цих процесах, і з хлопцями. Ось. Я колись ми спілкувалися з бійцем, позивний його такий Звіробой був на цій. Людина захотіла просто там, це не завжди так буває насправді, що там всі також прагнуть там часу, але от у людини була така якась потреба, і він досить так сміло зі мною там, ми говорили на різні теми. Там, він читав вірші, там, говорив про свій внутрішній стан, там, про якісь сімейні ці моменти, от, відкрився, отак, отак. Це теж дуже непросто, я це вважаю, що ну, це дуже приємно для священника, коли відкрито. От він потім сказав одну фразу, ну, це було російською, він каже: «Ти рядом, і мені вже легше». Це вроді просто так, але це пізніше стало для мене таким мотивом, ну, взагалі для того, чим цим займатися. Та від це не обов'язково, що я там повинен приїхати, всіх вилікувати, всіх там надихнути, і всі після цього там, знаєте, такі розслаблені, цим зразу встали і пішли в бій, інше. Я просто почав розуміти, що от ти приїжджаєш там, ти просто живеш з ними, ти з ними спілкуєшся, це не завжди релігійні теми, там, це є така формула через людське до божественного. Ти просто допомагаєш, десь просто, можливо, там, є можливість, там, допомагаєш їсти готувати, ще щось таке, таку свою таку функцію. Там. І це є підтримкою для людей. І часто капелан, скажімо, навіть як певний символ. Тому що були такі попервах тоді моменти, каже, ось так, у нас всі кинули, там нікому не треба, ми тут воюємо, косьми лягаємо, а вони там собі там веселяться. І ти кажеш, ну от я ж з вами, наприклад, я тут поруч. І я ділюся досвідом, що насправді ось там в храмах люди моляться дуже, що їм не байдуже, що це не всі там безтурботно там проводять життя. Хоча багато почали розуміти, що каже, що ну, є можливість, то хай і повеселяться навіть, тому що це не всі повинні там в печалі. Тому так само при можливості ми повернемося там і так само підемо десь відпочинемо. По-різному є сприйняття. Але капелан як своєрідний символ, що ти поруч, ти біля них, і своєрідний символ, що Бог присутній, тобто, що вони не кинуті поряд. А я скажу, цей момент, коли він сказав таку просту річ, і для мене це стало там, якби надихається дотепер цей момент.